Почну з історії. Все почалось тоді, коли Стів Джобс презентував перший iPhone. Якби в той же момент, ну, в ті ж дні, наш шеф сказав: слухайте, це хороша ідея, давайте щось придумаємо. Ми знайшли, тоді якраз появилась компанія в Україні, така як iLand, яка займалася офіційно дистриб'юцією Apple в Україну. Їхній директор сказав: слухайте, а давайте популяризовувати, ви даєте нам контент, ми придумаємо аплікацію. Ми зробили першу аплікацію, я не пам'ятаю, тоді це, здається, ще був Cydia чи щось типу цього. Буквально за декілька днів ми зібрали декілька тисяч встановлень. І це було, ну, там, нереально круто для нас, ми зрозуміли, що треба рухатися в цьому напрямку. Ми після того дуже багато пробували різні варіанти, ми пробували аплікації ще на Nokia цих J2ME аплікації. Ми там в якийсь момент, коли появився Android, почали робити Android. Були моменти, коли ми закидали нашу аплікацію. Ну, як закидали? Проходив там рік, ми не оновлювали. Ми бачили, що лояльність наших користувачів, вона падала. Ми зрозуміли, що потрібно періодично її оновлювати, потрібно давати якісь там нові фічі, потрібно деколи міняти дизайн, тому що змінився тренд. Там появився iOS 7, і все помінялося, ми треба зробити кращу аплікацію для наших користувачів. Як ми керуємося, якими принципами? Зараз ми дійшли до того, що у нас є такі при розробці нової версії там, чи про вдосконалення, у нас є таке поняття, як hard user. Це людина, яка є дуже лояльна до нас, людина, яка користується нашим додатком, людина, яка не постидається сказати щось погане про цей додаток. Це багато працівників нашої компанії, але працівників, які працюють не стільки заради грошей часто, а заради того, щоб зробити хороший продукт. Ми дуже уважно прислуховуємося до їхньої думки, дуже часто ми насправді не завжди робимо, що вони говорять, ми пробуємо зрозуміти, що не так, що вони хочуть, як це краще зробити, щоб це не порушувало якісь там принципи на iOS чи на Android, тому що коли хтось, хто користується Android, каже, а зробіть таку панельку там з таким UI, як Android, то ми придумаємо, як це зробити на iOS. Інше поняття, яке ми почали використовувати недавно, це hassle map. Це речі, які дратують і дратують найбільше в аплікації. Тобто не то, що ви хочете там побачити, а то, що вам не подобається. То, що ви там довго чекаєте на Edge завантаження. То, що ви там не можете, ну, там якісь речі здійснити, які хочете зробити в цій аплікації. От ми таким чином зробили, щоб робота на Edge в нас почала працювати там практично ідеально, і це нам дало дуже великий притік користувачів, ну, тобто її почали більше використовувати, більше запускати, більше встановлювати. Ну, напевно, найбільший для нас ефект був по відвідуваності, це коли почалась революція, і в цей момент дуже багато приходило людей, які користуються саме Edge, і все те, що ми зробили до цього, воно дало свій результат.
Зараз є невеличкий спад там по нових оновленнях, але, скажімо так, от за рахунок лояльності, за рахунок того, як бренд сам витягував аплікацію, тому що багато хто, ну, дехто заходить, дивиться, які є новинні додатки, і він часто встановлює по тому, що він знає, що він бачив, що він чув від друзів. Якщо говорити про цифри, то на даний момент у нас порядка 20-22 тисяч на iOS в день і чуть-чуть більше буквально на Android. Сумарно ми маємо десь, напевно, 50 тисяч унікалів в місяць на iOS і 70 тисяч на Android. Ну, є невеличкий перекос більше в Android, але, ну, ми могли би мати більше, ми знаємо, на Android, але тут причина в тому, що ми якось завжди робимо більше акцент на iOS. Ну, так історично склалося, що в компанії там в більшості iOS нам важко отримати фідбек від користувачів Android. Ми розуміємо, що там десь недосконала наша аплікація місцями, але ми дивимося на наших конкурентів, ми бачимо, що у них ситуація ще гірша, і деколи кажемо собі, а ладно, зробимо пізніше, ну, але це пізніше не наступає, і так ми відкладаємо, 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 і якби цей ринок потім захоплює хтось інший. Ну, ще про тестування можу розказати, як ми до цього підходимо. В принципі, ми мали також декілька таких нехороших моментів, коли випустили нову аплікацію, є якийсь функціонал, який крашається. Ну, там, саме простий такий болючий функціонал — це, ну, оскільки там медіа розрахована більше на ту категорію людей з достатком, багато користувачів, не знаю, подорожують літаком. Він запускає аплікацію, собі накачує новини, там 20, 30, 50, 100, сідає в літак, читає в літаку. Запускаєш аплікацію в режимі польоту, аплікація вилітає. Ну, ніхто таки не додумався би протестувати перед паблішем, але такий баг ми піймали, ми буквально за декілька тижнів випустили оновлення. Після того ми для себе почали будувати просто список всіх основних use cases, і при кожній публікації в App Store ми загружаємо по всіх use cases, це там займає півгодини-годину, але це тільки ручне тестування. Ну, ми багато думали над ручним чи автоматичним, ми вибрали все-таки ручне, тому що, ну, тут така логіка. Ну, для нас це простіше і правильніше. Про промо, як ми розкручуємо. Ну, в принципі, ми використовуємо ті медіа, які в нас є, це, напевно, найкращий ефект. Все-таки телерадіореклама, це дуже дієво. Зараз ми почали домовлятися з іншими мобільними додатками, які є в Україні, про крос-промо. Тобто ми ставимо їхню десь рекламу, вони ставлять нашу рекламу. Є домовленості, наприклад, там з великими мережами, які продають мобільні телефони. Ми їм віддаємо рекламу, і вони продають, там, не знаю, 500 айфонів в місяць, вони 500 айфонів ставлять нашу аплікацію. Тому що багато людей просять: налаштуйте нам зразу телефон, ми хочемо чимось користуватися.
А як ви визначаєте, вибачте, зразу питання, як, ну, типу, вони вам говорять, скільки вони продали, чи вони нам показують, скільки вони продали?
То, в принципі, так.
Ну, як визначається, ну, наприклад, я можу собі сказати, я продала 10 айфонів, 20, ну, типу, 10 встановила.
Ну, насправді тут зараз ми домовилися просто вірити один одному на слово, тому що вони теж не можуть знати, чи ми відкрутимо в якійсь мірі їхню рекламу, хоча є можливість моніторити, але...
Ні, ну так чекайте, легше моніторити там радіо, телебачення, ніж...
Ну, ні, ну там є насправді дуже багато нюансів, як можна крутити рекламу більше за це. Ну там такий випадок, який був 5 чи 7 років назад, як на радіо, коли є 3 хвилини, відкрутити роликів на 3 хвилини 20 секунд. Дуже просто, зробити їх чуть швидше. І це ніхто не відслідковував до якогось моменту.
Ну...
Так багато хто цим грішив і заробляв більше. Як ми...
Добре, Максим, я тепер буду перевіряти свої ролики на радіо.
Ні, це вже так не робить.
Ні, так не
Ніхто так не робить, тому що це поганий приклад. Ми використовуємо Google Аналітику для трекінгу. В Google Аналітиці є можливість зробити через Deep Link специфічного лінка ставити аплікацію, тоді у вас в Google Analytics ви бачите, скільки було встановлено з того чи з іншого місця. Більше того, по ідеї, ці юзери будуть потім трекатися, і ви можете побачити, скільки юзерів встановили вашу, скільки з цих юзерів, що встановили, дійсно нею користуються. Чи ви витратили ці гроші даремно, чи не даремно. Тобто ви домовилися там за 1000 встановлень, а ці 1000 встановлень вони вам щось принесли чи не принесли. В Android це, здається, трошки простіше, бо там можна в маркет підключати Google Аналітику, вона віддає свої дані.
Всім дякую, всім щасливо.
Ну, в принципі, все, якщо є питання, задавайте.
Ні, мене цікаво ще зараз з тої теми. А як, типу, розрахувати вартість? Наприклад, ну добре, вони встановили на 10 телефонів, і скільки, ну, типу, еквівалент вашої роботи. Тобто вони встановили на 10, що ви їм за це робите? Ну, давайте 100 тоді, я не знаю, які там у вас тарифи.
Ні, ну ми їм не даємо встановлення. Ми зараз повністю продали всі можливості рекламні в нашій аплікації, і ми їм віддаємо рекламу там на сайтах або інше.
Ага.
Ну, на інших наших мейкерах. Тобто ми не один до одного не домовилися.
Не один до одного?
Ні.
Ну, але просто добре, ну який це еквівалент? Ну, тобто, ну, наприклад, там вони...
Я, чесно кажучи, не пам'ятаю ціну, за яку ми домовлялися. Чи то, ну,
Ну, мені просто цікаво, там йде якась ротація банера на сайті у вас йде. Ну, я не знаю, там що ще там йде.
ні, ну скажімо так, вони кажуть, от ми будемо, там, одне встановлення вашої аплікації, це коштує там гривню. Ми кажемо, добре, ну, типу, ми вам там наставили 1000 гривень, ми вам на 1000 гривень там віддамо рекламу іншим способом.
А, ви потім підраховуєте цю гривню?
Все.
Ну, так.
От так от, напряму. Ну, можна один до одного, але просто там, от ми домовлялися з Mobile Guide аплікацією, ну, вони набагато менше нам принесуть встановлень за місяць, ніж якщо ми поставимо їх в себе на топ. Тобто ми ставили собі на топ наші аплікації інші, ми отримали в день там по 1000, 2000, 3000 встановлень. Ну, а ми там можемо від них отримати стільки за місяць. То не рівноцінно.
Щось такий ресурс, де ви можете собі рекламувати піар.
Ну, воно не настільки дієво насправді, тобто там треба дуже багато рекламувати, щоб дійсно почав ставити. Тобто це не так, що ти поставив рекламу і в тебе завтра повалили там тисячі там відвідувань.
Ні, ну якщо це новини, ваш сайт відвідуваний, ваш сайт 24 News новинка пише.
Ні, він відвіданий, та, він там входить в топ-10 новинних сайтів в Україні, але це, ну, сайту зараз телевізор. Тобто, тому що всі, хто ходили, вже собі поставили. Тобто ми звідти практично не отримуємо нових.
Ага, а нових немає. І у вас немає далі нічого придумати, де б себе прорекламувати.
Ну, так.
Але таке питання, звідки ви новини тягнете? Це тільки ваші новини, чи ви ще й колег підключаєте?
Ну, в нас, як би сказати, така інфраструктура побудована таким чином, у нас є дуже багато різних медіа. Всі медіа, всі новини агрегуються в одній системі, в одному місці. Людина, яка сидить в Києві і пише новину, це зразу бачить у Львові. Там над одною новиною одночасно може працювати троє, четверо, п'ятеро людей. І всі новини, які в нас є в інтернеті, вони автоматично потрапляють сюди. Тобто, як тільки новина появляється на сайті, вона зразу появляється в мобільному пристрої. На мобільному пристрої, на Smart TV, там, на iPhone, Android, на будь-чому. Можу ще розказати за Windows Phone, у нас був такий невеличкий досвід.
Щось по телевізору, чи на телевізорі користуються?
В телевізорах користуються навіть реально доволі сильно. Ну, але на телевізорах потрібно відеоконтент. Хоча, що саме що дивно, що якщо даєш текстові новини, бо у нас є сайт ще Футбол 24, ну, враховуючи те, що там два найбільших олігархи в Україні скупили всі права, то права отримати на відео практично нереально. Тому ми вирішили, ну окей, дали там текстові таблиці, дамо ще текстові новини. Ми думали, що не будуть користуватись, насправді читають дуже багато.
30 тисяч, 200 тисяч, 300 тисяч.
Ну, скажімо, от Футбол 24 на Samsung у нас в день 3-4 тисячі запусків. Там важко порахувати унікальних. Якщо говорити про новини, то це, напевно, сумарно десь теж 5, там Samsung плюс LG 5-15 тисяч запусків. Але по переглядах відео це в день може бути там 100-200 тисяч переглядів відео. Тобто там дуже великий інвентар, який можна щось робити, який можна продавати. Плюс для рекламодавців це дуже цікаво, тому що це є різна аудиторія. Там не кожен собі купить телевізор там, за $1000. Наприклад, Samsung випустив якісь топові моделі, які продають, ціна яких там 50-100 тисяч доларів. І реклама Bentley рекламувалася в Європі, на них $100 за один показ. Тобто це, ну, але це Samsung собі нормально за одну заробляє.
Хто то все робив?
Прошу?
Ми самі робили. Тобто не настільки складне API. Було багато насправді проблем з паблішом, багато проблем з Samsung в Україні. Це, ну, зараз вони змінили, слава Богу, систему. Ну, ми запускалися перед чемпіонатом світу, якби не домовленість напряму з Samsung і якби не там енна кількість дзвінків в Корею, яка сказала: відцепіться від них, пропустіть аплікацію, тоді би вона не пройшла. Тому що вони придиралися до будь-чого. Вони казали: ой, а ми випустили нову модель телевізора, але її ще немає, але ми вам зняли на відео, як вона там виглядає. І там лежить якась плата і великі такі, типу, виправте це. Або, типу, кажуть, от у нас баг. Ми кажемо, ну так це баг у вашому контурі. Ми нічого не знаємо про це. Ну і все. Типу, і такі розмови йшли з Samsung. LG набагато лояльніше йшла на співпрацю.
А само приложение какие-то деньги получает от рекламы?
Да. Ну, тобто, ми не вийшли на точку самоокупності, але ну, от зараз у нас стоїть реклама Water там на iOS. Перед тим стояла реклама МТС. В принципі, є багато бажаючих. Ну, от зараз ми все продали, що могли продати.
То есть вы не используете какого-то провайдера рекламы, вы свой.
Ні, ми зараз плануємо підключити, ми хочемо підключити AdMob з підключенням медіаторів, а в медіаторах ми будемо крутити, така схема доволі хитра, ми хочемо крутити рекламу на Україну свою власну, а за межами України на 20-30% нашого цього там або iAd, або AdMob, там, ну, що буде. Крім того, ми хочемо додати паралельно з тим опцію там, за $1 відключити всю рекламу в місяць.
А на раскрутку, допустим, вы используете только деньги, которые пришли, допустим, с рекламы приложения? То есть часть заработанных или это сверху вливание?
Ні. Ні, ну оскільки, ну, для нас не є зараз ціллю вийти там на точку окупності і почати заробляти на мобільному додатку. Тому що в першу чергу мобільний додаток робився як імідж, як розкрутка медіа. Тобто, якщо зараз там в Америці 60% трафіку це мобільний, ми розуміємо, що це колись прийде сюди. І краще цей ринок завоювати зараз. Краще в нього вкладати, щоб потім отримати з цього заробіток. Зараз ми отримуємо, напевно, десь 10-20% трафіку з мобільних пристроїв. Sports.ru зараз отримує вже 40% всього свого трафіку зі своїх мобільних додатків. Тому ми якби не заморочуємося, що ой, ми не потратили там зайвих 100-200 доларів на мобільний додаток, бо у нас тут в бюджеті немає. То ми все-таки стараємося, хоча, чесно, ми, напевно, мало займаємося промо для мобільних додатків. Хоча в Україні, мені здається, зараз ніхто цим не займається і сильно в це вкладає.
Ну, про Windows Phone ще можемо сказати, якщо цікаво.
Розкажіть. Так, цікаво.
Так, от ми пробували, зробили зараз додаток перед чемпіонатом світу для нашого сайту Футбол 24. Ми не очікували насправді якихось великих цифр, але ми при відвідуваності 1500 унікалів на Android отримали додаткових 500 унікалів з Windows Phone. І, ну, ми не знали, що їх є стільки в Україні. Я думаю, що вони є тільки в працівників Microsoft, або може їхніх друзів кому подарували. Ми так само зробили для Windows 8, але Windows 8 не та платформа, на яку варто зараз ставити. Тобто ми там отримали.
А альтернативні якісь маркетингові ви юзали?
Ну, в нас маркетинг — це Україна, ми націлені на Україну, в Україні реально ніхто не виходить. Ми пробували. Ну, Київстар.
Київстар є?
Ну, ми пробували, подивилися, воно нічого нам не дало, ми вирішили цим не займатися, не тратити на це час. Тобто людина, яка захоче поставити на Android, йде це в Google Play.
А хто вам розробляє ці мобільні додатки? У вас є в штаті людина чи люди?
Ні, в нас все на аутсорсі. В нас є там різні команди, одні займаються Android, одні займаються iOS, по Android Олег сидить, який зараз займається. Ми думали над цим питанням, щоб взяти штат. Ми зрозуміли, що ми не знайдемо стільки роботи, щоб завантажити цю людину цілодобово, ну, на весь робочий день. Ми вирішили, що нам дешевше, простіше це брати на аутсорс.
Мгм.
Все.
Все, ми